Андрій Райкович дав завдання керівникам усіх громад, районів, міст, усім службам перевірити пункти незламності і тримати їх в готовності. Це місця, де кожен у разі потреби зможе зігрітися, зарядити телефон, отримати доступ до інтернету та необхідну допомогу. Очільник області окремо акцентував увагу на перевірці генераторного парку та резервного електроживлення, наявності та справності засобів зв'язку, чіткому алгоритмі взаємодії між громадами, ДСНС, Нацполіції, енергетиками та військовою адміністрацією. Про це Андрій Райкович повідомив на власній Фейсбук-сторінці. Міністерство у справах ветеранів України підготувало відеоролик у межах інформаційної кампанії «Кар'єра ветерана». Мета ролика – допомогти ветеранам і ветеранкам швидше та простіше знайти нову роботу. Відео має умовну назву «Пошук роботи» і пояснює покроковий алгоритм, який стане у пригоді під час працевлаштування. Знайти його можна на сайті «Кар'єра ветерана». Приютівська громада працює над покращенням соцпослуг для мешканців громади. Представники селищної ради та комунальних установ поспілкувалися з благодійною організацією «Благодійний фонд Stabilization Support Service» та Агентством ООН у справах біженців України. Обговорили результати спільної роботи та проінспектували, як використовується отримана допомога – електровелосипеди, триколісні велосипеди, електростанції та канцелярські набори. Партнери відзначили, що задоволені роботою громади, а також поділилися новими можливостями, які будуть корисними громаді. Вчасно, якісно, постійно і, головне, смачно. Такими словами охарактеризувала волонтерка Тетяна Присяжнюк допомогу, яка надходить щотижня від мешканців Ізмайлівської громади на чолі з головою Миколою Сироваткою. Традиційно передали на координаційний центр волонтерів Олександрія смаколики, морожені вареники та маскування. Йдеться в пості. На Кіровоградщині протягом 18 вересня рятувальники приборкали 6 пожеж, двічі горіли автомобілі. Так, о 4 ранку олександрійські рятувальники залучалися на гасіння пожежі моторного відсіку легкового автомобіля «Тойота Кемрі» по вулиці 6 грудня в Олександрії. О 4:43 пожежу загасили. Друге авто «Нісан» о 5 ранку зайнялося в Кропивницькому. Про це повідомили на сайті ДСНС. 14 вересня в місті Горішні Плавні відбувся шаховий турнір, присвячений Дню фізичної культури та спорту. Подія зібрала найсильніших учасників з Дніпропетровської, Полтавської та Кіровоградської областей. Олександрію представили вихованці гуртка «Баловні Каїси», БДЮТ, керівник Ігор Бобошко. За результатами змагань Олексій Стависький – переможець турніру, Гліб Довгопол посів третє місце, Іван Погребняк – четверте місце у загальному заліку. Інформація розміщена на сторінці БДЮТ.